Так, всім привіт, ви на каналі Вайзека. Сьогодні у нас інтерв'ю з Крутою Жабою. Так, Kruta_zhhaba, чого саме ваша збірка на базі Sowdwind? Чого така назва у неї? І чим вона відрізняється від звичайного Sowdwind?
Ну, по-перше, чого я взагалі вибрав Sowdwind? Ще десь на, на самому початку оцієї роз, розробки Sowdwind вона мене зразу зацікавила. Я тоді ще не був повністю натхнений в цю бету, я не був в цій в беті ті занурений, але воно мене туди затягнуло. Я почав далі шукати різні модпаки, але вони всі були трохи не те. Sowdwind був чимось особливим. Ну і те, що мені в основному не вистачало, це того самого полішу, який був в тих самих інших модпаків. Наприклад, в Minecraft для пі ес ікс було дуже гарне меню, завантажувальний екран, всі оці інтерфейси. І почалося з того, що я їх хотів туди запихнути. Ну і в мене дещо вийшло. Зараз, коли буду едітити в це відео, я додам оці приклади на екран. Додаються приклади. В оцій збірці, яка зараз є, цього я не зміг ще до перенести, але надію, що в наступних версіях воно буде. Чим вона взагалі відрізняється від звичайного незміненого Sowdwind? Відрізняється вона тим, що там є маленькі візуальні і не тільки моди. Наприклад, мод на калюжі, мод на Геробріна, мод на сліди, мод на кавуни і гарбузи, які можна вирізати по декілька разів для різних візерунків. А, та ще мод на трубу. Він мені дуже подобається. В наступній версії я хочу додати мод на Twilight Forest. Мікрофон передається Вайзеку.
Так, ви забули про одне моє запитання. Чого саме ця назва у вас?
А, ти навіть по назву не сказав.
Що вона значить?
А, то назва називається Sowdwind Smell of the Swamp. Перекладається як Sowdwind запах болота. Чого запах болота? Бо я жаба, і жаби живуть де на болоті. Все, кінець історії.
Так, це дуже логічно. Так, які плани на майбутнє у вас щодо вашої збірки?
А, ну перше.
Як ви її позиціонуєте?
Ну я її позиціоную як доповнення до Sowdwind, яке запевняє, заповнює оці дірки та щелини, які лишили Гейтс та його компанія.
То які в мене є плани і що я збираюсь додати? Перше, річки. Річки вони дуже потрібні для деяких будівничних штук. Наприклад, для оцього, а, для оцього млина водяного. Якщо ти хочеш зробити нормальний водяний млин, то буде дуже добре мати річку десь. А річку власноруч будувати трохи лінь. Друге, що я хочу додати, це сутінковий ліс. Він мені подобається тим, що він, ну, класичний мод. Ну, він всім треба, і всі його люблять, і всі його хочуть повернути. І ще, що я хочу, це старі... це дуже класні менюшки. Цілий аспект А Р Г. Бо це я, ну, тоді ще почав, коли я почав дивитися Sowdwind старий, то мені ще зайшли А Р Г, А Р Г. Чого я не можу його вимовити, і чого жаба не може вимовити А Р Г, жаба стає сердитою. Жаба заспокоїлась.
Таке буває.
А, та буває. Жаба тепер вже заспокоїлась. Ну, мені, ну, думаю, ну, що це буде за А Р Г фічі? Ну, це буде типу, як Changelog буде нібито в дві тисячі дванадцятому році, коли ще Модж... і типу Mojang ще там не викупили Мікрософти. А Sowdwind це те, що м-, чим є Майнкрафт. Трохи схоже на Ліліпад. Ну, Ліліпад оцей, це типу Майнкрафт Альфа, якби її продовжували інші розробники. Це трохи, на трохи кріпіпаста, трохи А Р Г, трохи цікавий модпак. Я його ще не грав, ну бо в мене нема ліцензії, бо я піратська жаба. Ага, дуже смішно. Ну, коли в мене буде ліцензія, то я в нього обов'язково пограю на своєму новому каналі. Але зараз не до цього, то що ще, ще я грав, то я ще трохи боюся хорорів. Але мені в деякому в цьому пі ес першому Майнкрафті сподобалось дуже меню, то я її хочу знов додати. Ну оце приблизно всі плани, які поки що є. І якщо у вас є якісь побажання, то я їх більше всього що додам.
Так, я пропоную, якщо у вас є якісь ідеї, які ви хочете нам сказати з крутою жабою, можете залишати в коментарях. Жаба буде дослуховуватись до ваших коментарів, може щось додасть, якщо йому сподобається. Так, питання до крутої жаби, жартівливе. Геть, автор Sowdwind, каже, що це Майнкрафт два. То можна сказати, що ваше там доповнення до Sowdwind це вже Майнкрафт три?
Ні, ну не сильно так, це більше як Майнкрафт два крапка п'ять чи два крапка один. Поки що це два крапка один, скоро буде два крапка два. Ну це ну не замінник цього Майнкрафту. Це просто його маленьке продовження. Це просто забиваємо дірки, які лишив Гетц.
Канал. Що ви плануєте на ньому випускати, яка буде його тематика?
Тематика буде та сама, що в Sowdwind, тільки більш витончена, більш, більш вилизана, більш перфекціоналістична, якщо в мене воно вийде взагалі. Тематика та сама, тільки трошки більш вилизано все.
Це питання треба вирізати, тому що я питав про канал.
А, то яке в мене, які в мене плани на канал?
Так, почекай, я ще раз скажу запитання.
Добре.
У вас з'явився новий канал на Ютубі.
Що ви,
Що ви плануєте знімати на ньому?
То мої плани на, на той канал це просто Minecraft, Minecraft Beta, Minecraft Sowdwind, Minecraft Sowdwind один крапка дещо. І ще мій модпак, який я часом називаю Minecraft один. Ой, Sowdwind один крапка дещо, ну бо так воно, ну і є воно ним. Але офіційна назва його Sowdwind Smell of the Swamp, я вже це згадував. То це в основному буде новий канал тільки про Майнкрафт. В основному будуть стріми і декілька відео.
Я хочу вам подякувати за це інтерв'ю.
Було, з вами порозмовляти,
Було дуже вами корисно порозмовляти, дізнатися багато чого нового.
Думаю, людям теж сподобалось це ваше інтерв'ю.
Людям теж інтерв'ю.
Розповіли про ваші плани, про те,
Про ваші плани, про те, що ви додали.
Якщо ви
Якщо ви захочете пограти, то буде посилання в коментарях на Діскорд Крутої Жаби, там ви можете завантажити.
буде Там Крута
Крута Жаба, дякую вам за це інтерв'ю, бажаю вам удачі.
Дякую, до побачення, я вже ви... я вистрибую з кадру. Стрип, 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 стрип.
Oh my God.